Мої вітання. В попередньому відео ми з вами знайомилися з підведенням проміжних підсумків. Якщо у вашій базі даних є групи значень, що повторюються, під кожною такою групою можна створити якісь підсумкові дані. Ми їх створювали, там з'являлися рівні, і по другому рівню, тобто тільки по підсумковим даним, ми з вами будували якусь там діаграму, тобто робили графічний аналіз. В сьогоднішньому відео ми познайомимося ще одним інструментом аналізу, який має назву зведені таблиці. Головна відмінність від підсумкових даних полягає у тому, що, по-перше, дані аналізуються в окремій таблиці, тобто не в існуючій базі даних з'являються підсумки, а будується окрема таблиця з підсумковими даними. А по-друге, зазвичай те, що зведені таблиці, вони двомірні. Тобто вони мають рядки і стовпці, а на перетину рядків і стовпців аналізуються якісь підсумкові дані. Наприклад, давайте ми з вами проаналізуємо сумарний прямий збиток по причинах та районах міста в залежності від дати виникнення пожежі. Я спочатку трохи зменшу масштаб, щоб було більш наочно. Встановлюємо рамку виділення в будь-яку комірку, натискаємо кнопку «Дані», зведена таблиця, вставити або змінити. Вибираємо поточне вибране, тобто нашу базу даних, ОК. І у нас з'являється спеціальне діалогове вікно, яке має назву «Розмітка зведеної таблиці». Ми повинні заповнити чотири основні поля. Це фільтри, стовпчики, рядки і поля даних. Відповідно, в поле рядків те, що буде у нас по рядку, в поле стовпчиків те, що буде стовпчики, поля даних для аналізу, тобто тут мають бути числові дані, ну і фільтри. І так, ми з вами аналізуємо сумарний прямий збиток по причинах та районах міста. Тобто район міста перетягуємо, наприклад, в рядки, причини перетягуємо в стовпці. Ми будемо аналізувати сумарний прямий збиток, тобто сума прямого збитку в полі даних. Погоджуємося, що буде сума, поки тут нічого не міняємо. І в залежності від дати виникнення пожежі, дату виникнення пожежі перетягнемо фільтр. Все, ми заповнили необхідні нам поля. Далі розкриваємо параметри. Додаємо, щоб були стовпці з підсумками та рядки з підсумками, а джерело, джерело та призначення давайте перенесемо нашу зведену таблицю на новий аркуш. Натискаємо ОК. І ось наша зведена таблиця з'явилася. Давайте трохи її відформатуємо.
Ну, якось так. Якщо потрібно, можна зробити, наприклад, перенесення по словах для більш наочного відображення. Давайте трохи форматування додамо. І ось наша зведена таблиця вже побудувалася. Для кожного району міста і для кожної причини ми на перетині можемо побачити загальну суму прямого збитку. У кінці кожного рядка загальний результат по районах міста, внизу кожного стовпчика загальний результат по усіх причинах. Окрім того, ми можемо аналізувати не усі райони, а, наприклад, вибрати нам існуючі. Можна, наприклад, вибрати два райони, тобто Московський та Шевченківський. Натискаємо ОК, і ось тепер дані тільки по цих, по цих районах. Або можна аналізувати, відповідно, кожну дату, якщо це потрібно, і дивитися цю таблицю. Так, ще раз перенесення по словам зроблю. Ось такий інструмент. Чимось він схожий на підведення проміжних підсумків, але, як ви бачите, він більш розширений і таблиця формується окремо. Ось такий результат аналізу. Давайте тренуємося і створимо ще декілька зведених таблиць. Я перейменую цю зведену таблицю, ну, нехай буде зведена таблиця один. Окей. І тепер давайте зробимо ще якусь зведену таблицю. Давайте проаналізуємо сумарний непрямий збиток по районам та причинам. Причому поля будемо розташовувати у рядках. Щось на кшталт такого ми робили з вами на попередньому відео. Як звичайно, вибираємо команду «Дані», зведена таблиця, вставити або змінити. Вибираємо наш діапазон і переносимо сюди райони міста і причини виникнення пожежі, поля рядків. Тобто спочатку буде по районах міста, потім по причинах виникнення пожежі. Будемо рахувати суму непрямого, непрямого збитку. І так, в параметрах ми з вами ставимо стовпці з підсумками, рядки з підсумками. Можна показати кнопки розгортання та згортання. І переносимо на новий аркуш. Натискаємо ОК. І ось наша таблиця побудована. Вона виглядає дуже схоже, як ми створювали проміжні підсумки по районах та причинах виникнення пожежі. Тобто за кожен район міста ми бачимо по кожній причині суму непрямого, непрямого збитку. Є кнопки згортання Якщо це потрібно, є кнопки фільтрів, тобто ми можемо вибирати причини або райони і вмикати, або їх вимикати. Так, давайте перейменуємо цей аркуш. Це буде друга наша зведена таблиця. Давайте створимо ще одну зведену таблицю, але будемо оперувати середнім полем, середнє з непрямого збитку. Давайте краще цю таблицю доопрацюємо. Ось у нас тут ця таблиця є. Давайте знову виконаємо команду дані, зведена таблиця вставити або змінити. І додамо ще одне поле до аналізу. Так, це в нас буде сума прямого. А, непрямого збитку. Давайте суму непрямого збитку, але будемо рахувати середнє по цьому полю. Для того, щоб змінити операцію підсумовування, робимо подвійне клацання і змінюємо наші значення. Нехай це буде середнє значення ОК. І так у нас буде сума непрямого збитку і середнє значення по сумі непрямого збитку. Натискаємо ОК. І ось нам додалося ще одне поле. Тепер у нас два поля. Дані по сумі прямого збитку, непрямого збитку і середнє значення по непрямому збитку. Давайте представимо дані, що отримані в зведених таблицях, в графічному вигляді. Для цього побудуємо ще одну табличку. Нехай знову ми зробимо аналіз суми прямого збитку по районах та причинах в залежності від, наприклад, дати виникнення пожежі. Таку ми створювали на першому завданні. Давайте ще раз. Дані, зведена таблиця, ставити або змінити, ОК. І так, аналізувати будемо, наприклад, суму прямого збитку в залежності від районів міста та причин виникнення пожежі. Фільтр можна не заповнювати, але давайте можна поставити, наприклад, інспектора, в залежності від інспектора. Так, у якості параметрів ставимо стовпці з підсумками, ряди з підсумками. І давайте встановимо прапорець «Дозволити перехід до подробиць». Потім подивимось, на що він впливає. У якості джерела та призначення перенесемо її на новий аркуш. Натискаємо ОК, і ось наша табличка побудована. Як звичайно, зробимо трохи доопрацювання і отримаємо наш результат. По-перше, давайте подивимося, що робить прапорець, який показує перехід до подробиць, який ми тільки що встановили. Якщо зробити подвійне клацання на будь-якому полі з числовими даними, то в цьому випадку розгортається увесь список з бази даних, в якому запропоновані дані для цього, для цього поля. Так, ще раз дивимося.
Так, ось наша зведена таблиця три. Давайте її перейменуємо, щоб не заплутатися. три. Окей. Якщо потрібно подивитися ще якісь дані, подвійне клацання і отримаємо наш Новобаварський, Новобаварський район. Ну, а тепер представимо дані з цієї таблиці в графічному вигляді. Встановлюємо будь-яку комірку активною. Вибираємо команду «Вставка», «Діаграма». Ось фактично вона вже побудувалася. Далі вводимо відразу заголовок. Тут вона формується автоматично. Нехай це буде зведена таблиця. А у якості підзаголовка це у нас був прямий збиток. Прямий збиток. Готово. І ось наша діаграма побудована. Тут вона будується простіше, ніж звичайна діаграма, майже в автоматичному режимі. Перевага цього аналізу полягає в тому, що навіть на графічному представленні ви можете користуватися фільтрами. Тобто ви можете вибирати деякі причини, не усі, а тільки що потрібні нам. І в цьому випадку наша діаграма автоматично перебудовується. Ви можете вибирати не усі райони міста, а необхідні для аналізу. В цьому випадку наша діаграма автоматично перебудовується. Це дуже потужний інструмент для аналізу. Також можна вибирати, наприклад, дані по деяким інспекторам або по одному, якщо це потрібно. Таким чином, сьогодні ми познайомилися з дуже потужним інструментом для аналізу баз даних, який має назву зведені таблиці. На цьому наше відео буде добігати кінця. На все добре, до побачення.